Злочин, розслідування, свідки, клубок правди у суміші з наклепом. І все це на реальних подіях. Автор коміксу Роман Барабах зізнається, працювати над таким проектом надзвичайно цікаво. Сама тема захоплює. Пограбування пошти, яку утримували поляки, українською військовою організацією «Летюча бригада», яка існувала у тридцятих роках ХХ століття.
Ми, образно кажучи, розписали, як це було. Тобто, як, як вони до того дійшли, як вони пограбували, тому що, ну, це було дуже непросто. Вона була охороняємий об'єкт, і справді ті, хто її пограбував, це були професіонали, тобто і нам це все треба було, ну, образно кажучи, показати.
Кримінальні підпільні детективи, історії про українських героїв – головне спрямування коміксу. Мета – з допомогою зображення розвінчати для оточення білі плями в нашій історії та залучити до співпраці якомога більшу аудиторію.
В планах проекту навіть організовувати майстер-класи від відомих ілюстраторів, майстер-класи, якісь мінімальні навчання, тренінги. Тобто наша мета, висока мета, яка, можливо, затягнеться на декілька років, сформувати цілий прошарок українських молодих ілюстраторів, які будуть володіти цим інструментом і, відповідно, вже ним користуватися.
Наразі комікс вийшов накладом тисяча примірників, однак продавати його не будуть. Журнали стануть презентами соціальних проєктів. Переглянути ж мальовані історії чи долучитись до проєкту охочі наразі можуть лише через соцмережі. Офіційний сайт, зазначають організатори, запустять вже наступного місяця.
Працювати в нашому проєкті, зробити собі гарне портфоліо і набити навички так,
Любов Ступчук, Анатолій Лопатченко. Новини.